Я, бачите,
He's got for Putin. For me to make a deal with that kind of
для мене дуже складно підписати угоду з ним, тому що у нього величезна ненависть до Володимира Путіна.
I understand that. Him either. So it's not a question of alignment.
Тому це не питання, на чиєму я боці.
I'm aligned with the world.
Я на боці світу, я на боці Європи.
I want to get I'm aligned with Europe. I want to see if we can get this thing done.
Я хочу бачити, коли це завершиться.
You want me to be tougher than any human being you've ever seen?
Я можу бути жорсткішим, ніж будь-хто у цьому світі, але ми таким чином нічого не досягнемо, не підпишемо угоду.
Never going to get a deal that way.
Ще одне запитання, будь ласка.
So look, for 4 years in the United States of America, we had a president conferences and talked tough about Vladimir Putin.
Я відповім. Дивіться, вже 4 роки у нас в Штатах був президент, який жорстко говорив про Володимира Путіна, а після цього Путін вторгнувся в Україну і зруйнував багато чого.
Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace, prosperity, is mainly engaging in diplomacy.
Але шлях до процвітання і до миру – це через дипломатію.
We tried the Joe Biden of pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States.
Ми намагалися працювати як Джо Байден, нібито слова президента Штатів важливіші, ніж його дії.
What makes America a good
Але саме те, що робить зараз президент Трамп, це він займається дипломатією, і це приведе нас до успіху.
what President Trump
He occupied it
Він зайняв нашу великі частини України, окупував їх, Крим і Східну Україну.
big parts of Crimea, occupied it on
Він окупував їх у 2014 році.
during a lot of years. So I'm not speaking about
Багато років вже, і я говорю не тільки про Байдена.
Obama, then
Тоді був Обама, президент Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден. І наразі у нас є знову президент Трамп, і з Божою допомогою президент Трамп зупинить його. Він спочатку окупував, потім в 2015, 2014, 2014
yeah, but
That's exactly right.
я не був тут.
during 2014,
А так, але з 2014 по 2015 ситуація була така сама.
situation the same.
Люди вмирали на лінії фронту, на лінії зіткнення, і ніхто його не зупинив.
That we have
Ми з ним дуже багато спілкувалися, у нас було величезна кількість угод, і ми підписували з ним. Я, як новий президент у 2019 році, підписав з ним угоду.
Macron and Merkel with
Макрон і Меркель, ми підписували припинення вогню.
ceasefire.
Всі з них сказали мені, що він ніколи не піде далі.
Never
Ми підписали з ним
yes contract. Yes, but after that,
контракт. Але після цього він порушив свої обіцянки, він вбивав наших людей, і він відмовлявся від обміну полоненими.
he killed our. We signed.
Ми підписали угоду про обмін полоненими, але він не зробив цього. Про яку політику ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я говорю про дипломатію, яка зупинить зруйнування вашої країни. Пане президенте, з усією повагою, я розумію, що ви хочете просувати цю ідею перед американськими медіа, але
Try to litigate this in front of the American because you have Manpower problems.
У вас проблема з персоналом на лінії зіткнення, у вас проблема з кількістю військових.
Trying to bring in. I have been to
Чому ви говорите про наші проблеми? Звідки ви знаєте про наші проблеми?
and seen the stories, and I know people.
Я дивився за історіями, я спостерігав, я бачу, що ви...
Do you disagree that you've had problems?
Чи ви не погоджуєтесь, що у вас є проблеми з військовим персоналом, з військовим контингентом? Ви приходите в Овальний офіс і ви атакуєте адміністрацію штатів у тому, що вони провинні у зруйнуванні вашої держави? Під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас, але у вас...
Feel now, but you will feel.
Ви зараз це ще не відчули, але у майбутньому ви це відчуєте.
God bless. You will not have.
З Божою поміччю це не торкнеться вас. Не кажіть нам, що ми маємо відчувати. Не кажіть нам, як ми себе почуваємо, що станеться з нами. Ви не маєте на це права. Ви не маєте права диктувати, що ми відчуватимемо. Ми чудово себе почуваємо. У нас все буде чудово, ми будемо потужні. Зараз ви не дуже в гарній позиції.
From the
З самого початку у вас не дуже гарна з початку війни у вас не гарна позиція зараз. У вас немає карт на руках. Я не граю у карти.
I'm very
Пане президенте, я дуже серйозно говорю з вами. У вас вмирають мільйони, тисячі людей. Ви граєте у карти з Третьою світовою війною. Але те, що ви робите зараз, це неповага до цієї країни. Я поважаю вас.
respect.
Я повністю вас поважаю.
This entire meeting? No, in this entire meeting, have you said thank you?
Я навіть сьогодні ви їздили в Пенсильванії і проводили кампанію
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your
у Пенсильванії і висловлювали повагу, і президент намагався врятувати вашу державу. Будь ласка, ви говорите, що якщо ви будете говорити голосними словами, він не голосно говорить, він не кидається словами. Ви дуже багато вже говорили. Ваша країна у величезній проблемі. Ви не виграєте тут. У вас дуже маленькі шанси. Пане президенте, ми залишаємося у своїй країні, ми стоїмо, ми боронимо свою країну.
I said thanks.
Ми дали вам, цей дурний президент дав вам 350 тисяч мільярдів доларів. І у вас є ще сили казати нам, звинувачувати нам. Якби у вас не було цієї зброї, ця війна закінчилась би за 2 тижні. Так, я від Путіна вже чув, що за 3 дні вона вже закінчилась. Так, за 2 тижні. Дуже складно вести бізнес таким чином. Давайте я подякую вам.
Except that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in American media.
Я дякую американським людям. Краще влаштувати ці
We know that you're wrong.
To see what's going on. I think it's very important.
Давайте повідомлено.
That's why I kept this.
Дуже важливо, щоб американські люди знали, що тут відбувається.
You have to be thankful. You don't have the card.
Вам треба бути вдячними.
You're very bad.
У вас немає карт.
People are dying.
У вас
Tell you,
You're running low on soldiers.
ваші люди вмивають, у вас не вистачає військового контингенту, у вас не вистачає солдатів.
Listen, you're running low on soldiers. It would be a very good thing. Then you talk, I don't want a ceasefire.
А ви кажете, я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я не хочу цього, я не хочу того.
I don't want a ceasefire. I want to go. I want this. Look, you could get a ceasefire right now. I so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Якщо ви зараз не припините вогонь, якщо пулі не перестануть, звісно ж,
stop the war.
You're saying you don't want a ceasefire?
ми хочемо зупинити війну, але я вам казав, з гарантіями.
I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Але ви можете швидше зупинити вогонь.
Ask our people about ceasefire. It doesn't matter for
That wasn't with me.
Це не
you what
That wasn't with me.
означає вам, що думають наші люди.
That was with a guy named Biden who was not a smart person.
У нас тут був хлопець по імені Байден.
That was with Obama.
Він не був дуже розумною людиною, але це був ваш президент.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
І так само було з Обамою.
I gave you the javelins to take out all of those tanks.
Я вам дам джевеліни.
Obama gave you sheets.
Обама дав вам
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful.
і Трамп дав джевеліни. Вам треба бути більш вдячними.
Because let me tell you, you don't have the cards.
У вас немає карт.
With us, you have the cards.
З нами у вас є карти, але без нас у вас немає карт.
Without us, you don't have any cards.
Ще одне запитання. Пане президенте,
It's going to be a tough deal to make because the attitude has to change.
це буде дуже складна угода, тому що йому потрібно підлаштуватись. Що, якщо Росія порушить свою обіцянку припинити вогонь? Ми розуміємо, що це дуже така
What are you saying?
Asking, what if Russia breaks ceasefire?
розмова на підвищених тонах, але
What if anything? What if a bomb dropped on their head right now?
а що, якщо зараз у вас на голову впаде бомба?
Okay? What if they broke it? I don't know.
Що, якщо?
They broke it with Biden because Biden didn't respect him.
Може відбутися що завгодно.
They didn't respect Obama.
Вони не поважали Обаму, вони не поважали Байдена, але вони поважають мене.
They respect me. Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me. He went through a phony witch hunt where they used him as Russia.
Путін пройшов через дуже багато речей зі мною. Він пройшов...
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam.
Ви пам'ятаєте про цю угоду?
Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff.
Про це Хіларі Клінтон, демократи.
It was a Democrat scam. And he had to go through that.
Це угода, що була шахрайською угодою з боку демократів.
And he did go through it. Didn't he end up in a war? And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
Його звинуватили у війні.
It came out of Hunter Biden's bathroom. It came out of Hunter Biden's bedroom. It was disgusting. And then they said, oh, the laptop from hell was made by Russia.
Це було жахливо. І потім вони сказали, о,
The 51 agents. The whole thing was a scam.
51 агент, це все було шахрайством, це було неправдою, але його звинуватили в усьому цьому.
And he had to put up with that. He was being accused of all that stuff. All I can say is this. You might have broken deals with Obama and Bush, and you might have broken them with Biden.
Все, що я можу сказати, це те, що ви можете мати погані порушені угоди з Обамою, Бушем і, можливо, з Байденом.
He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened. But he didn't break them with me.
Я не знаю чому, але зі мною він ніколи не порушував.
If he wants to make a deal, I don't know if he can make a deal.
Я не знаю, чи він підпише зі мною угоду, а проблема в тому, що
The problem is, I've empowered you to be tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States.
Я не думаю, що без Штатів ви зможете бути таким самим жорстким чоловіком.
And your people are very brave. You either make a deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out.
Або ми підписуємо угоду, або ми умиваємо руки.
I don't think it's going to be pretty.
І якщо ми умиваємо руки, ви лишаєтесь на самоті.
You don't have the cards.
Але у вас немає карт.
You sign that deal, you're in a much better position.
Але коли ми підпишемо цю угоду, ви будете у набагато кращій позиції.
But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest.
Але ви зовсім не вдячні, і це дуже погано з вашого боку.
That's not a nice thing. I think we've seen enough. What do you think?
Я думаю, що ми достатньо вже побачили. Що ви думаєте?
It's going to be great television, I will say that.
Це буде чудова телевізійна телешоу.
We'll see what we can do about putting
Ми побачимо, що ми зможемо зробити з цим.
We'll see. I don't know.
Побачимо, я не знаю, я не знаю. Хлопці, давайте. Виходимо.
Thank you. Thank you. Maybe we should let's have a recess. Well, would you bring them to the Roosevelt Room right here?